Продаж збудованих таунхаусів 127 метрів за 51 тисячу. Знаходиться у Тарасівці, 9 кілометрів до метро Теремки. Таке невеличке містечко таунхаусів. З переваг то, що у кожного своя йде парковочна зона. Фактично можна два любих авто поставити. Переливний септик теж у кожного свій. Все вже побудовано, можна заходити на внутрішнє оздоблення. Зараз якраз покажу вам планування цього таунхаусу. Додам ще, що сама ділянка, вона майже 2 сотки. Є парковочна зона, як я вам показував, і покажу ще зону відпочинку. Якраз от комунікацій, монолітні сходи на другий поверх. Що важливо, є кімната на першому поверсі, якраз напроти санвузол. Простора кухня, вітальня, столова, така невеличка кладовка, теж гарно. Ну, якщо вам не подобається, то цю перегородку якраз можна розібрати. І зона відпочинку, про яку я вам казав. Зараз покажу вам межі. Якраз отут, де, ну, грубо кажучи, посередині, тут іде межа. Ну, ось як паркан, якщо видно, так виглядає він з тильної сторони. Ну і знову ж буде паркан, і у кожного ділянка вже юридично вона розмежена. Можна використовувати за свої потреби. Ще додам, що поруч 400 метрів зупинка, 100 метрів приватний садочок, асфальтований під'їзд до самого містечка і також облаштована плиточкою під'їзд всередині містечка. Зараз якраз звідси гарно видно, як все виглядає. На другому поверсі три окремі спальні кімнати. Перша, це не найбільша, друга і третя. Так це виглядає. І ванна кімната. Зараз ще вам покажу. Приїжджайте на перегляд. Класний таунхаус. Ціна вообще супер. Купуйте. Поки ще залишився один продажу. До зустрічі.